В цій стратегії автономності, які ви бачите найвужчі місця зараз в нинішньому стані?
На сьогоднішній день найвужчі місця наступні. Перше, це створення науково-технологічних центрів, які б давали можливість зараз швидко підняти рівень інженерно-технічних кадрів, яких зараз ми трошки втратили. У нас втрачені певні робітничі спеціальності, які на сьогоднішній день важко відновити за 1-2 роки. Це, наприклад, там найголовніша людина в Україні – це слюсар-інструментальник, його треба годувати мінімум 5-6 років. Але від нього залежить все виробництво. Це така дефіцитна спеціальність. І нам треба отримати від США якусь базову технологічну ін'єкцію, яка б дозволила нам відновити ті виробництва, які ми зараз втрачаємо на сході України. А це серйозні виробництва, які стосуються міста Сніжного, де вироблялись лопатки для двигунів авіації і гелікоптерів, і без яких жоден літак не полетить ні в Росії, ні в Україні. Це підприємство «Топаз», це слов'янські певні підприємства і так далі. Тобто ми зараз втрачаємо певну частину своєї інфраструктури, її просто знищують, тобто її не буде. Ця інфраструктура в свій час створювалась Радянським Союзом з допомогою Сполучених Штатів Америки. І відновити ми її, сподіваюся, що будемо теж з допомогою Сполучених Штатів Америки. Це дасть і робочі місця, і розвиток виробництва в Україні.